Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати знижки в супермаркеті ВЕЛМАРТ. Тому запасайтесь смакотою, під цим відео ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це молода цибуля. Вона зараз коштує сімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Цибуля ріпчата молода, сімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна вказана за кілограм. І подивіться, яка вона здорова. Цибуля дуже й дуже велика. Далі переходимо до кабачка. Він також зараз в акції. Ось такий гарненький кабачок, молодий, малесенький, дуже гарний. І ціна на нього зараз двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. Поки ще цінники не вивісили. Так, далі. Далі переходимо до персика. шістдесят сім гривень дев'яносто копійочок. Подивіться, який гарний персик. Дуже-дуже гарний персик імпорт. шістдесят сім гривень дев'яносто копійочок. Ціна вказана за кілограм. Подивіться. Його можна покласти на вікно, і він вам ще достигне. Далі переходимо до випічки. І зараз в акції пиріг з вишнею триста грамів. Коштує сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, як він виглядає. Гарантія якості. Так, є і поруч є ще хліб полтавський. триста п'ятдесят грамів за двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така, друзі, краса. З насінням. Далі переходимо до солодощів і зараз в акції печиво з посипочкою. Це у нас печиво білосніжка, вагове, світязь. Коштує воно сто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна вказана за кілограм. І знижечка на нього зараз п'ятдесят п'ять гривень. Так, далі переходимо до цукерочків. Подивіться, які цукерки зараз в акції. Це в нас Куся, цукерки Хрусткий. Куся хрусткий зараз в акції. Ціна на нього сто двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Знижечка тридцять сім гривень. Далі переходимо до сосисок з яловичини триста грамів. Варені сосиски коштують вісімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас, друзі, торгова марка Алан. дев'яносто вісім відсотків м'яса. триста грамів в даному пакуночку. І поруч є ще ковбаса. Ковбаса сервелат сто вісімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, яка ковбаска. Тут у нас іде триста сімдесят п'ять грамів. І ціна вказана за палку ковбаси. Ось так вона виглядає. Дуже і дуже непогано. сто вісімдесят сім гривень палка ковбаси. Далі переходимо до ковбаса Портіфіно. Чи Портофіно. двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за нарізочку. Ось така гарна ковбаска. Тоскана. Бачите, розібрали, вже небагацько залишилось. І в такому пакуночку сімдесят п'ять грамів. Так, далі переходимо до сосисок.
А точніше до ковбасок. Мисливські ковбаски напівкопчені, двісті тридцять п'ять грамів. В даному пакуночку це у нас хід продукт. І така краса коштує сімдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пакуночок. Так, далі переходимо до сиру. Зараз два варіанти в акції. І перший варіант — це сир Маасдам сорокап'ятивідсотковий, ваговий, двісті вісімдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, які тут дирки. Здоровий сир, двадцять шість гривень дев'яносто вісім копійочок обійдеться ось ця нарізочка. Так, і поруч є ще сир брі п'ятдесятивідсотковий, ваговий, Кьорделін триста дев'яносто сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна вказана за кілограм, тому не лякайтесь. Так, тому обирайте. Два сира зараз в акції. Так, далі переходимо до соусів від торгової марки Приправа. Готуємо у соусі овочі та м'ясо. Техаський соус барбекю двадцять вісім гривень сорок дев'ять копійочок. Знизу бачу тайський, це соус теріякі з грибами шайтакі. Коштує двадцять вісім гривень сорок дев'ять копійочок. І знизу залишається, готуємо в соусі овочі та м'ясо, кисло-солодкий варіант. З імбирем та апельсином двадцять вісім гривень сорок дев'ять копійочок. Ось такі три соуси. Далі переходимо до чіпси. Чіпси незвичайні кукурудзяні начо зі смаком барбекю. тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Техас, гостренькі. Ось така краса Ель Сабор. Є, друзі, гострий з перцем варіант. Чилі. Бачите? Ель Сабор чіпси. І третій варіант — це в нас іде сир. Тому обирайте три варіанти кукурузних чіпсів зараз в акції по сто грамів в пакуночку. Далі переходимо до оцету. Винний, білий або еліт яблучний. Винний, оцет шістивідсотковий білий, кош-, від торгової марки Руна коштує п'ятдесят гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І є, друзі, торгова марка Руна, яблучний, елітний, шістивідсотковий за п'ятдесят гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до тунця. Тунець є у власному соку або в олії. шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тунець в олії. Є фішлайн в наявності, бачите? Знижечка непогана, на нього майже тридцять гривень. І зверху є у власному соку тунець, подивіться. Торгова марка Fishline, шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за баночку. Далі переходимо до солодкої водички. Вона зараз по двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це уманський лимонад. Три смаки зараз в акції. Давайте подивимось, які саме варіанти тут є. Це Кока-Кола. Далі дюшес чи лимонад, що це? Десь тут дюшес. І третій варіант мохіто. Ось такі півторашечки. Зараз по двадцять дев'ять гривень. Так, далі. Переходимо до рибки. Скумбрія. Зараз по двісті двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. За кілограм ціна вказана. Подивіться, яка гарна скумбрія.
На вагу. Так, далі переходимо до окунь. Окунь морський дефростований. сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна вказана за кілограм. З такого гарного окуня. Так, далі переходимо до оселедцю. Оселедець шматочками в олії. двісті грамів, водний світ коштує сорок гривень дев'яносто дев'ять копійочок. За двісті грамів. Водний світ. Так, далі переходимо до мідії. Мідії мариновані в олії сто вісімдесят грамів за сорок одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така, друзі, краса. Так, далі. Далі салат з морських водорослей. Чука двісті п'ятдесят грамів за шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Так, і наступний варіант — це крабові палички охолоджені. триста шістдесят грамів, водний світ. За вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Цілий пакуночок крабових паличок. Подивіться, як вони виглядають. Дуже смачні. Так, далі переходимо до м'яса. І зараз в акції грудинка свиняча охолоджена. сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. За таку гарну свіженьку грудинку свинячу. Так, далі. Далі м'якоть стегна курячого. Без шкіри, вагова. сто сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така, друзі, краса. В акції курка, тому дивіться. І також є ще чверть куряча охолоджена за п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, скільки чверті курячої зараз продається. Так, далі переходимо до сирів. В акції зараз бринза та філата по п'ятдесят одні гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Філата сир м'який, сорокап'ятивідсотковий. Так, і є сир бринза. Розсільний. п'ятдесят гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, далі. Переходимо до морозива. Зараз в акції каштан по двадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Тут є декілька смаків, тому давайте на них подивимось. Відкриваємо холодильник і давайте роздивимось це морозиво. Так, перший варіант. Це в нас іде класичний каштан. Подивіться. Біле морозиво в шоколаді. Далі наступний варіант. Це в нас шоколадний варіант. Всередині шоколад і зверху також шоколад. І третій варіант. Це в нас каштан, арахіс та карамель. Всі ці варіанти по двадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Далі переходимо до масла. Селянське солодковершкове сімдесятитрьохвідсоткове за п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Звенигора масло сімдесятитрьохвідсоткове. Так, є. І поруч ще є морозиво. Класичне п'ятсот грамів лімо. шістдесят гривень коштує дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, тут, друзі, пів кілограма морозива. Так, далі переходимо до сирків. Сирки глазуровані в асортименті п'ятнадцятивідсоткові. Від торгової марки Фані. Тут у нас сирок на печиві, смак суниці. тринадцять гривень сорок дев'ять копійочок. І є також ще Смак згущеного молока. Також коштує тринадцять сорок дев'ять. Далі переходимо до кефіру. Кефір карпатський «Енергія». двісті п'ятдесят грамів, пляшка Галичина коштує тринадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Так, тут у нас є два варіанти. Є, бачите, два і п'ять жирності і один відсоток жирності. Так, далі переходимо до молока, до кави. Ультрапастеризоване двохвідсоткове дев'ятсот грамів за двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, до кави спеціальне молоко ультрапастеризоване. два відсотки жиру. Так, переходимо до наступної позиції. І це в нас сир кисломолочний п'ятивідсотковий, триста п'ятдесят грамів, яготинський. п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок коштує. Далі переходимо до рибки. Скумбрія заморожена коштує сто тридцять одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. Ось так вона виглядає. Ціна вказана за кілограм. Так, далі переходимо до чаю. Чай карпатський, суниця або чорниця по двадцять п'ять гривень сорок дев'ять копійочок. Тут у нас двадцять пакетиків в суниці і в чорниці також двадцять пакетиків. Ціна за пакуночок двадцять п'ять гривень сорок дев'ять копійочок. Знижечка на пакунок чая десять гривень. Так, далі переходимо до пива. Зараз пиво Баєріш в асортименті. тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Є чотири і дев'ять алкоголя та п'ять і чотири алкоголя. Так, далі переходимо до вина. Вино в асортименті Т М Бонс. Коштує дев'яносто шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас біле. Біле напівсолодке. І є, друзі, червоне. Червоне у нас йде вже сухе. дванадцятивідсоткове. По дев'яносто шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок за пляшечку. Далі переходимо до віскі. Віскі Тюламор Дю коштує п'ятсот шістдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ціна вказана за нуль сім. Так, далі. Далі холодильники. Подивіться, по двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Є синій, є зелений. Подивіться, які сумки ізотермічні шістнадцять літрів. Знижечка на таку красу майже сімдесят гривень. Дуже гарна знижечка. Поруч, поруч тут продається акумулятор холоду. Два акумулятори за сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, які акумулятори. Заливайте водичку, заморажуєте і переносите. Далі. Далі хочу показати вам матраси для пляжу. Вони по дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. В наявності три кольори: рожевий, синій та зелений. Обирайте, який треба. Далі переходимо до ополіскувача. Ополіскувач повітря коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, скільки тут різних варіантів, різних ароматів. Обирайте на свій смак. Бачите, є лимон, є квіточки і так далі. двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до серветок. Серветки вологі Класік, універсальні, сто двадцять штук, коштує сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Універсал. Ось така, друзі, краса. Так, поруч, що тут є ще в акції? Тут ідуть п'ятдесят три вісімдесят п'ять ціна. Прокладки в асортименті Libresse. Для дівчаток. Подивіться, який здоровий пакуночок прокладок. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, під цим відео поставте обов'язково лайк, напишіть знизу коментар під цим відео, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, бувайте, до нових зустрічей.